Привіт! Якщо у вас вдома закінчився майонез, тримайте швидкий рецепт домашнього майонезу. Для цього нам потрібно чотириста міліграмів олії, сіль, сахар, гірчиця, оцет, два яйця. Вливаємо два яйця. Беремо пів чайної ложки солі, чайна ложка цукру, чайна ложка гірчиці, столова ложка оцету. І по ножику вливаємо чотириста міліграмів олії. Акуратно вливаємо, щоб не розбовтати жовтки. Блендер. Притискаємо жовтки і починаємо збивати круговими рухами по часовій стрілці. Отакий у нас майонез получився, що аж ложка стоїть. Можете додати його в улюблені страви.